Кожна людина унікальна, і кожен має свій власний шлях. У нашому ліцеї ми допомагаємо учням знайти цей шлях, пропонуючи різноманітні профілі навчання, які відповідають їхнім інтересам та здібностям. В Одеському ліцеї номер сорок дев'ять ви можете обрати один з профілів навчання: англійська філологія, право, педагогічний та інформаційно-технологічний. Кожен профіль має свої особливості та пропонує поглиблене вивчення певних предметів. Педагогічний профіль в ліцеї – це напрям навчання у старших класах, який орієнтує учнів на майбутню роботу в освітній сфері. Програма передбачає розвиток педагогічних навичок, психологічної компетентності та лідерських якостей. Мета профілю – формування інтересу до педагогічної діяльності, розвиток педагогічних, комунікативних та організаційних здібностей, надання базових знань із психології, педагогіки та методики викладання, підготовка до вступу у педагогічні вищі навчальні заклади. Основні напрями навчання – ознайомлення з основами розвитку особистості, методами виховання та навчання, формування вмінь розробки та проведення навчальних занять, розвиток управлінських та комунікативних навичок, практична педагогічна діяльність, стажування в ліцеї. Меморандум співпраці з Південноукраїнським національним педагогічним університетом імені Константина Дмитровича Ушинського забезпечує наших учнів цікавими лекціями, інтерактивними заняттями та тренінгами від досвідчених педагогів. Наші учні проводять заняття з дітьми в танцювальному гуртку, репетиції до свят з учнями молодшої та середньої школи, приймають участь у волонтерській діяльності. Педагогічний профіль передбачає поглиблене вивчення предметів, пов'язаних з педагогікою, психологією, методикою викладання та іншими дисциплінами, необхідними для роботи вчителем, вихователем, психологом чи іншим фахівцем у галузі освіти. Обираючи даний профіль, ви маєте можливість отримати корисні знання та практичний досвід, що стане основою для вашої майбутньої професійної діяльності у сфері освіти.
Я обрала педагогічний профіль, тому що мене зацікавили уроки педагогіки, та я хочу пізнавати, відкривати для себе щось нове.
Я займаюся танцями та допомагаю з дітьми з молодшою командою, тому в майбутньому я хочу стати Тренером і завдяки цьому вибрала педагогічний профіль.
Інформаційно-технологічний профіль є чудовим стартом для вашої майбутньої кар'єри в ай ті-сфері. Знання інформаційних технологій відіграють важливу роль у сучасному світі, тому ай ті-профіль навчання може допомогти учням зрозуміти принципи роботи комп'ютерів, програмування та інших аспектів ай ті-сфери. Інформаційно-технологічний профіль передбачає поглиблене вивчення предметів, пов'язаних з програмуванням, комп'ютерними мережами, веб-розробкою, базами даних та іншими ай ті-дисциплінами. Учні розвивають такі важливі навички, як логічне, алгоритмічне та проблемне мислення, вміння працювати в команді. Основною формою навчальних занять у класах з профільним вивченням інформатики залишаються уроки різних типів. Значну роль відіграє стимулювання самостійної роботи учнів шляхом виконання власних та групових проєктів та проектних завдань. Здобувачі освіти ліцею, які навчаються в класах інформаційно-технологічного профілю, постійно беруть участь у різних мультимедійних проектах, турнірах, олімпіадах. Наш ліцей співпрацює з Державним університетом інтелектуальних технологій і зв'язку з метою ранньої профілізації учнівської молоді та професійного спрямування відповідно до найбільш притаманних їм особистісних і професійних якостей в рамках навчання у профільних ай ті-класах. Лекції, які проводять студенти переддипломної освіти, є ефективним способом обміну знаннями та досвідом в ай ті-сфері. Інформаційно-технологічний профіль допомагає учням усвідомити свій інтерес до ай ті-сфери, оцінити свої здібності та зробити усвідомлений вибір майбутньої професії. Профіль англійської філології – твій шлях до успіху. Хочеш вільно спілкуватися англійською? Мрієш про навчання чи роботу за кордоном? Любиш відкривати для себе нові культури та літературу? Тоді профіль англійської філології саме для тебе. Ми пропонуємо поглиблене вивчення англійської та німецької мов, аналіз захопливих творів світової літератури, живе спілкування з носіями мови, участь у міжнародних проектах та обмінах, підготовка до З Н О та Ен Ем Те, Профіль англійської філології у ліцеї має свою історію. З дві тисячі тринадцятого року відкриваються класи з поглибленим вивченням іноземних мов. Профіль англійської філології для учнів десятого класу починає працювати з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наші учні демонструють високий рівень володіння англійською мовою, беручи активну участь у міжнародних конференціях, займають призові місця на олімпіадах, активно приймають участь в конкурсах з написання есе на англійській мові. Наші ліцеїсти беруть участь у освітній програмі Ми співпрацюємо із Південноукраїнським національним педагогічним університетом імені Константина Дмитровича Ушинського, викладачі якого надають нашим ліцеїстам якісні лекції.
Generation Globe.
Маємо міжнародну співпрацю, підписаний меморандум із школою Масарикова міста Врацлав, Чехія. Знання англійської – це твій ключ до майбутнього. Обирай профіль англійської філології та відкривай нові можливості для освіти та кар'єри. Долучайся вже зараз!
If you want to improve your English level,
Und vergessen Sie auch nicht die deutsche Sprache.
To feel confident in our country.
Join us!
Правовий профіль – це спеціалізований напрямок навчання, який передбачає поглиблене вивчення правознавства та інших дисциплін, пов'язаних з правом. Метою навчання на правовому профілі є підготовка учнів до свідомого вибору професії юриста, адвоката, судді, нотаріуса, прокурора, слідчого та інших юридичних спеціальностей. Навчання на правовому профілі передбачає не тільки теоретичне вивчення права, але й розвиток практичних навичок, необхідних для роботи юристом. Учні беруть участь у юридичних конкурсах, олімпіадах з правознавства, квестах та грі квіз, брейн-рингах на базі вищих навчальних закладів, що дозволяє їм застосувати свої знання на практиці. Студенти-правники проводять лекції з учнями, а старшокласники відвідують дні відкритих дверей в вищих навчальних закладах. До історичних свят, до Дня юриста проводяться цікаві заходи старшокласниками для основної школи. Співпраця Одеського ліцею номер сорок дев'ять з Одеським державним університетом внутрішніх справ є важливим аспектом правового профілю навчання в ліцеї. Ця співпраця, як правило, передбачає різноманітні заходи та можливості для учнів, спрямовані на поглиблення їх знань у галузі права та підготовку до майбутньої юридичної кар'єри, що є цінним ресурсом для учнів правового профілю. Правовий профіль у школі – це спеціалізований напрямок навчання, який передбачає поглиблене вивчення правознавства та інших дисциплін, пов'язаних з правом.
Метою навчання на правовому профілі є підвищення рівня правової культури ліцеїстів, їхньої професійної підготовки, сприяння в підготовці кваліфікованих кадрів, високопрофесійних представників юридичної професії. Випускники правового профілю мають можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах на юридичних факультетах. Правовий профіль у школі – це відмінний вибір для учнів, які цікавляться правом і хочуть пов'язати своє майбутнє з юридичною діяльністю. Навчання на правовому профілі дає учням міцні знання та практичні навички, необхідні для успішної кар'єри в сфері права, допомагає їм отримати якісні знання, розвинути практичні навички, розширити світогляд та зробити усвідомлений вибір майбутньої професії.
Я обрала правовий профіль, тому що мене цікавить захист прав і свобод громадянин України. Мені подобається розглядати судові справи та розбиратися в законах.
Мені подобається правовий профіль, тому що в майбутньому це допоможе мені з професією.
Я обрала правовий профіль, тому що я завжди мріяла стати юристом.
Не втрачайте свій шанс. Одеський ліцей номер сорок дев'ять запрошує вас стати частиною нашої дружньої та амбітної родини. Ми пропонуємо широкий вибір профільних напрямків, що дозволить вам поглиблено вивчати улюблені предмети та розвивати свої таланти. Наші викладачі – досвідчені професіонали, які завжди готові підтримати та допомогти вам досягти успіху. Обирай свій профіль навчання. Ми чекаємо саме на тебе.